Слава Україні! Вільні народи незламної країни! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень головних новин Білої Церкви. Для вас працює Любов Геращенко. Дякуємо, що стежите за нами і далі про найактуальніші події понеділка, дев'ятого жовтня. На щиті місто зустрічає ще одного полеглого воїна. На фронті загинув Віталій Гнатюк. сорокатрирічний захисник був кулеметником механізованого батальйону. Його життя обірвалося ще дев'ятнадцятого липня в селі Новолюбівка Луганської області. Відспівали оборонця у Спасо-Преображенському соборі. Поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Попрощатися з Віталієм прийшли рідні та близькі. Також містяни віддали шану старшому лейтенанту Артемію Притиці. двадцятидворічний нацгвардієць був командиром взводу зв'язку батальйону спецпризначення. Загинув п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Кремінна Луганської області. Його життя обірвав мінометний обстріл російських терористів. Відспівали Артемія у Спасо-Преображенському соборі, а поховали разом з усіма героями на Алеї Слави. У нього залишились мама і тато. Дякуємо батькам, що виховали відважних воїнів світла. Вічна їм пам'ять.
Он вырос в военной среде, но он очень хороший. Он такой вот добрый был. И одноклассники о нем говорят. Все, с кем он рос, и один единственный сын у мамы. Но это наш генофонд уходит. Он не успел даже жениться.
Ми разом вчились в одній школі. В певний період часу товаришували. Він був дуже світлою людиною. Любив життя, любив своїх друзів. Ми любили його. Дуже весела людина.
Майже півтора мільйона гривень витратять з міського бюджету на поточний ремонт доріг по проспекту Незалежності та вулиці Героїв Маріуполя. Про це йдеться на сайті Держзакупівель Прозоро. Замінити покриття планують до середини грудня. Дорожче обійдуться ямкові роботи по проспекту Незалежності – понад сімсот вісімдесят шість тисяч гривень, на вулиці Героїв Маріуполя – майже шістсот вісімдесят одна тисяча. В Україні запроваджують новий вид покарання для засуджених – пробаційний нагляд. Відповідний законопроєкт підписав Володимир Зеленський.
Проте повноцінно він почне діяти лише через півроку. Дане покарання є альтернативою в'язниці, тобто без ізоляції від суспільства. Але, як наголошують фахівці, мова не йде про уникнення кари. Такий підхід застосовують в європейських та скандинавських країнах. Пробаційний нагляд можуть призначити за такі злочини, як умисне заподіяння тяжких і легких тілесних ушкоджень, побої, мордування, домашнє насильство, погрози вбивством та інші. Термін покарання складає від одного до п'яти років для дорослих, для неповнолітніх – від одного до двох років. Окрім обов'язкової періодичної реєстрації в органах пробації, засуджений має повідомляти про зміну місця проживання, роботи або навчання. Крім того, вони працюватимуть з психологами, юристами, педагогами та соціальними працівниками, а за ухвалою суду влаштовуватимуться на роботу. Але якщо людина вчинить новий злочин, такий вид покарання суд їй більше не призначить.
Утримувати засудженого в установі виконання покарань – це і харчування, і опалення, і утримання цілодобового особового складу, штат. Тому набагато економічно вигідніше, перш за все для держави і безпосередньо для платників податків, це коли засуджена особа перебуває під наглядом пробації. По-перше, це економічно дешевше, по-друге, це працює набагато ефективніше. Новинка в цьому всьому, що з'являється у нас носіння засобів електронного моніторингу. Суд також може призначити, наприклад, засудженому обов'язок не спілкуватися з певними особами або не з'являтися в певних місцях, да, там, розважальних закладах, як до прикладу. І е, яким чином ми можемо це проконтролювати? Відповідно, е, за допомогою засобу електронного моніторингу. Він буде співпрацювати з, працювати з реєстром, з єдиним реєстром засуджених осіб, і ми, відповідно, будемо отримувати певні сигнали, що да, от особа там порушила певний обов'язок.
Від Карпат і до Хрещатика. Герой нашого наступного сюжету – музикант, який їздить містами та підіймає людям настрій на досить незвичному інструменті. Волинці у центрі Білої Церкви його помітила і наша знімальна група. Які мелодії грає цей чоловік на шотландських трубках, знає наш Ярослав Гопаца.
Це не Шотландія, а Біла Церква. І сьогодні вона чергова зупинка вуличного музиканта Володимира, який подорожує Україною. Сам чоловік з Києва, але з Волинкою встиг відвідати п'ятнадцять міст.
Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Житомир, Коростень, Ірпінь, Буча та інші. Грав навіть на найвищій точці країни. Для шістдесятирічного артиста це єдиний спосіб заробити на життя після того, як його звільнили з будинку творчості. На трубках чоловік грає десять років і за цей час вивчив чимало мелодій. Каже, таким чином популяризує інструмент, який не досить знаний серед українців.
Коли я виїжджаю на нову, нову локацію, от, я відчуваю, що це людям дуже подобається. От, я людям підіймаю настрій. У мене десь сорок мелодій українських. От, якщо іспанське, це традиційна іспанська музика, бретонська, що називають. Тому що волинка асоціюється з Шотландією, от, ну, звісно, що і граються ще й шотландські мелодії. От, і окремий момент був, який колись приїхав перший раз в житті в Бердичів і зіграв Хава Нагілу.
А ось популярну нині «Ой у лузі червона калина» киянин грав ще під час Революції Гідності на Майдані та навіть потрапив у фільм «Все палає». У подорожі, крім іспанської волинки, Володимир бере сумку, куди кладе все необхідне. Ноти, приладдя для ремонту інструмента, повербанк і ліхтарик. Про духовий, як він його називає, конструктор, чоловік ладний годинами розповідати та показує, з чого він складається.
Цілком інструмент нагадує орган. Бордон тенор. О, тут як, значить, на газові, це для прикривання повітря. От, ми, ну, в принципі, воно не, воно рідко використовується. Значить, це більш високий звук, а це нижній. Мішок зроблений з гортексу. Гортекс – це мембранна ткань, так звана. Вона використовується, значить, на військовій промисловості. Вот, і воно не затримує вологу і не пропускає повітря.
Мрією вуличного музиканта є не лише об'їздити всю Україну зі своєю програмою, але й назбирати кошти на традиційну шотландську волинку. Адже ту, що має, тихо грає, хоча й чутно її на десятки метрів. Не кожен назве цей звук приємним, але більшість зупиняються, знімають відео та дякують Володимиру за його талант.
Дуже подобається. Дай Боже, що у нього є слух, у нього є время, хай грає, хай люди радуються і живуть спокійною життю.
Да, да. Якби не подобалось, ми б уже сюди пішли б додому, а так сидимо.
Успокаивает.
У нас завжди грає в парку, біля торгового торгівельного центру грають у нас завжди.
А от волинка для Білої Церкви звична?
Я думаю, що ні, тому що багато не знають, що це за інструмент. І в нас в театрі, я ж кажу, тільки один був музикант, Богачов, по-моєму, да, Андрій. І все, і більш ніхто не грав на волинки, ніхто. Ну це ну, воно приємно якось так для слуха, да?
Подобається, тому що хоч якесь розмаїття, тому що, по-перше, це жива музика, по-друге, це не стандартно, не ординарно, красиво, а вже ж так.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У вісімдесят п'ять років життя сповнене творчістю. Це доводить білоцерківський поет і композитор Анатолій Кульчицький. Авторський вечір якого відбувся у торгово-промисловій палаті. Місцеві колективи, співаки та школярі виконали його твори. А ось сам ювіляр продекламував як написані раніше, так і нові вірші. До того ж презентував поетичну та пісенну збірку «Зачудований травень мого життя». Послухати поета прийшли понад півсотні білоцерківців.
Я сам вибирав те краще, що я писав колись ще, коли, коли молодим був, у вісімнадцять років, в двадцять років, в сімдесят років, тобто вибране на протязі мого життя все. Про Україну багато пісень, ліричні пісні, жартівливі пісні є, патріотичних, етнічних багато. І ще душа працює і, і хоче писати, так що будемо писати.
Ти цілувала землю з болю, в долонях сонце пронесла, копитом розбудила волю, такою є, як і була.
Вокалісти Білоцерківської школи мистецтв номер п'ять завоювали вісім нагород на фестивалі «Соняшник» у Києві. Зокрема, гран-прі у старшій віковій категорії отримала Крістіна Дзядевич. Таку ж нагороду, але у середній, вручили Івану Писляку та Владі Хоменко. Перші місця у Мар'яни Дзядевич, Маріани Сенчук і Кіри Зубрицької, а ось другі – в Ольги Мальованої та Ванди Северин. Співаки виконали як іноземні, так і українські хіти, за що отримали дипломи та кубки. Чотири нагороди найвищого гатунку здобули білоцерківські спортсмени на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби на честь коломиян, воїнів Зе Ес У та пам'яті полеглих героїв. Відтак вихованці спортивної школи «Богатир» Тимур Карпов, Назар Жученко, Лука Папіашвілі та Даніїл Луцик стали чемпіонами турніру. Бронзові нагороди вибороли Назар Войченко, Шаміль Валієв, Богдан Сопін, Роман Пижов. Тренують спортсменів Володимир Музиченко та Олександр Мазуркевич. Проходили змагання в місті Коломия. І традиційно на початку тижня прогноз погоди від нашого телеканалу. За даними Укргідрометцентру, цього тижня у Білій Церкві буде сонячно, але вітряно. У вівторок обіцяють доволі прохолодну погоду, температура сягне плюс десять, середа буде дещо теплішою, повітря прогріється до тринадцяти. У четвер повітря прогріється аж до двадцяти градусів, натомість у п'ятницю метеорологи обіцяють незначні опади та від десяти до шістнадцяти тепла.
Хмарним буде небо в суботу, але на вихідних прогнозують рекордні на цьому тижні плюс двадцять три. Наш ефір добіг до кінця. Я ж прощаюсь з вами. Слідкуйте за новинами міста у наших соцмережах. Посилання ви бачите внизу екрана. Якщо ви хочете мати лише достовірну інформацію та знати, що робить місцева влада, тоді тисніть дзвіночок на нашому ютуб-каналі. До зустрічі вже завтра.